Фармадол таблетки від головного болю.
Ірина Сопонару і Анастасія Оруджова – зірки українського гумору. У їхньому портфоліо комедійні ролі у серіалах та десятки телепроєктів. Ірина Сопонару – акторка театру і кіно, комік та фотомодель. За освітою вона магістр журналістики, але все професійне життя присвятила гумору та акторству. Ірина полюбилась глядачу за роллю Яринки у ситкомі «Одного разу під Полтавою». А ось на сцені «Вечірнього кварталу» Сопонару грає роль першої леді.
Привіт, Вова.
Привіт, Лена. Щось ти сьогодні так рано. Щось сталося, да?
Та ну нічого не сталося. Просто вирішила принести тобі сніданок.
О п'ятій ранку?
Пізно, так? Треба було раніше.
Анастасія Оруджова – акторка, комік, авторка гумористичних номерів. У «Вечірньому кварталі» Настя майстерно втілила образ дружини російського вояки Ваньки, якого грає Юрій Великий.
Да у нас весь батальон погиб, елки-палки-то. Один я в живых остался.
Ваня, я всегда говорила, ты вообще не компанейский.
Сьогодні Ірина Сопонару та Анастасія Оруджова разом у студії «Сніданку вихідний».
Доброго ранку, Ірина Сопонару, Настя Оруджова. Доброго ранку, дівчатка.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Добрий ранок.
А що ви там шепотіли тільки що перед?
А ми спина, спина, тримаємо рівно спину.
Да, да, спина максимально естественне.
Красотки, це круто. Ну що, прем'єра вже зовсім скоро. Женя Кошовий розказав, що жарти змінилися, стали жорсткішими.
Ще
Угу.
Ще.
жорсткіше.
Хоча
У вас які враження?
Але дуже смішно, дуже смішно.
здавалося б. Я вам так скажу, настільки жорстко, що ми з Юрою Великим протягом десяти хвилин шукаємо його геніталії на сцені, тому доволі жорстко буде.
І не знаходить.
І не знаходимо.
Ну, такий анонс.
Тобто, колись мої діти
Невеличкий. Так?
Ну, після такого
любили дивитися вечірній квартал, можна?
Можна,
Це в мене малий
можна, можна.
можна.
взагалі.
Ну, після такого неможливо не подивитися після геніталії.
Ну, так.
Це must have, must see.
Ну, це, це, я так розумію, продовження вашого дуету, який вже був.
Угу.
Ми вже бачили, це була зустріч, як зустрічала е, українського солдата і
Так, так.
Так, так, так.
орка е, кохана, і це продовження е, розвивається.
Угу.
І у нас, до речі, коли, коли Юра був е, тут, тут теж в студії, ми згадували цей його мощний, мощний виступ.
Ну, мощно вийшло, реально мощно.
А як ви вживаєтеся в ролі? От знаю, що в тебе була нова роль дружини Бориса Джонсона.
Ні, в мене вже була вона, да.
Во- Була вона?
Да, да, да.
А, а взагалі складно, ось, якщо береш нового персонажа, якось його ось так.
Ну, я не знаю.
Тому що про таких персонажів начебто багато немає таких деталей, да, які можна використовувати.
Невідомо. Угу. От коли нема таких деталей, які можна використовувати, я роблю як я художник, я так бачу.
А.
<laughs> Так. Тому що, в принципі, неможливо перевірити, як там насправді. От. Але, ну, може, це дивно прозвучить, але мені не складно. Тобі складно?
А мене не беруть на пародії, до речі.
А.
А чого? Так, давай поскаржимось в прямому ефірі, що трапилось?
Я не знаю, може я ні на кого не схожа. Ну, не беруть, коротше, тільки Юру беруть.
Ні, ну Ткач теж не дуже схожий на Бориса Джонсона, чесно кажучи, але його беруть щось.
Ну, то ткач.
Ткач просто цей, в нього зв'язі. <laughs> Там кумовство просто.
Слухай, ти, е, е, Настя, ти зацепи, зачепила цей номер з Юрою.
Угу.
Я хочу спитати, вже як перша частина, так би мовити, була, писали з Росії, коли вони ж точно це дивляться, вони точно розсилають це по своїм телеграм-каналам.
Ви знаєте, на диво, жодного не було ніякого коментарю з Росії. Я, я навіть ем, трошки ем, переймаюся з цього приводу,
Думала, сама написати.
Засмутилася, да, так?
так, тому що українці пишуть багато. І, до речі, у мене був такий випадок, що ми коли були з благодійними концертами, їздили з кварталом, е, я була з генералом, і він так до мене підходить і такий, а, а що, твій муж уже загинув? Я така, що? Він каже, ну, можливо, можна до тебе підкатити.
О,
Клас. Та, ну, але на бункер багато
нічого собі!
О.
пишуть.
На бункер пишуть, але мені особисто, ну, ніхто не пише.
Так, особисто не пишуть.
Жарти стали жорсткішими.
Так.
І, і смішнішими.
Я аж це, я аж удар мови так на пару секунд втратила. А на вас?
То такий підкат, якого ти не чекала, так би мовити.
Сто відсотків я б сказала, я оніміла. <laughs> Ем, йдемо далі по вашим новинам. Е, Знаю, що на концерт ти запросила вже і батьків, і хлопця.
Так.
Як вони? Вони люблять відвідати, критикують, що вони роблять?
Вони обожнюють, мої батьки, бо вони завжди ходять на концерти кварталу, але з карантином і війною ось три роки не були. І, і цей раз приїхали вперше, дуже такі були excited, чекали. Ось, їм завжди подобається.
Але ж ти теж новинку зробила для них.
Так, їм завжди подобається, тому я кажу, моя мама політично заангажований глядач, вона не може якось критикувати, бо їй все подобається, їй всі подобаються, всі класні, все хорошо, їй завжди заходить. От, а мій хлопець, він не все розуміє поки що, але йому подобається, він просто <laughs>
Ага.
Мені...
наблюдатель.
А ти татові не пропонувала роль в...
Байдена. От мені здається,
Так.
До
Байдена
Ну, це
речі.
він би зіграв дуже здорово.
фотографія.
Ну це таке, я то можу запропонувати, просто я не знаю, як цю ідею принести на квартали, як її
А.
І ткач такий, я Байден!
упакувати, да. Це мав би бути я!
Ні. Так чекайте, давай ми в прямому ефірі зараз запропонуємо. Юра Ткач, Байдена ми знайшли.
Так, а, а Юра Ткач може побути моїм батьком, поки
Та.
В кінці кінців.
вакансія відкрита.
Слухайте, як ми прикольно все розклали. А, а що це за вітання в залі? Це був такий сюрприз спеціальний?
А в мого тата був день народження тридцятого квітня, а в мого бойфренда був день народження якраз в день е, концерту, другого травня.
Угу. Угу.
І я вийшла і подумала, як я вже на сцені, то буде тупо не скористатися можливістю.
Угу.
<laughs> І я вже всіх одним...
А батько знав?
Махом привітала.
Ні, звичайно, ну вже так, це був боже, тато засмущався, напевно.
Це було...
Так. А потім що казав тато після привітання?
Ой, ну мій тато такий, він не дуже, як би це сказати, емоційний в плані якихось ділитися
Ну, стопроцентний Байден. Ну,
Угу.
емоціями, так.
стопроцентний.
Байден, да?
Йому завжди дуже приємно, він мені ніколи не каже, а потім ходить по всім родичам, по всім сусідам і там вже все розповідає.
Ой, а ви бачили мене Ірця зі сцени, да? Чи... А як це відбувається? Як він родичам розказує?
Ну, чесно, я вже так тільки по слухам знаю, ну він дуже пишається цим. От мене моя донька привітала.
Але це, це об'єднаний квартал.
Так.
Але я знаю, що жіночий квартал, як же, настав той момент, коли після повномасштабного вторгнення він від, від'єднається і їде повноцінний тур
Всім
Так.
Україною.
шампанського!
Так,
Про- Ви
Так,
нарешті.
раді?
Ми дуже раді.
дуже, дуже.
Дуже.
Ткача не так.
Дуже, дуже.
Дуже.
Так нас вчили казати, так?
Так, ми дуже раді.
Дуже. Ось, е, тому...
Почекайте, двісті тридцять концертів, а тепер ще раз скажіть.
Дуже раді.
Скільки?
Ні, ну насправді поки що в нас чотири концерти будуть.
Да.
Ми, да, починаємо п'ятнадцятого, п'ятнадцятого травня в Києві.
Але це тільки початок. Травня в Києві о дев'ятнадцятій годині в, М, в, в Парковому.
Па- в парковому, так.
Да, без абревіатури.
Ми справилися.
Знову плетей получимо по спині.
Боже, дівчата, вас послухають, то вас постійно там сварять.
Та ні, це ми жартуємо.
Та ні, ми жартуємо, це бо навпаки. Нас так всі люблять, хвалять і лілеють, так що...
Це ми всіх сваримо, насправді.
І ткача?
Ні.
Ні, хоча ні.
Ну, добре.
Йому палець в рот не кладе. А, да, я, ми продовжимо. Ми починаємо в Києві, потім ми їдемо в Одесу на наступний день, потім ми їдемо в Білу Церкву і в Дніпрі.
Угу. Біла церква. І дев'ятнадцятого у нас Дніпро.
Так, за фіналом. Тому запрошуємо всіх глядачів. Яку камеру казати?
А там, де вогник, за класикою, або там, де рука.
А, е, а там де рука. Е, Тому запрошуємо всіх наших любих глядачів на концерт.
Ну, як, знаєш, як на Галицьке весілля.
Приходьте.
Просила вас мама, просила вас тато.
Так, і ми просимо.
Але ж в залі, ваш глядач теж в залі змінився. В більшості випадків це військові. Це відчутно по тому, які, яка реакція йде на жарти? Чи немає такої різниці?
М, насправді по реакції я не відчуваю різниці.
Я теж не відчуваю.
Угу.
Але я, ми вже давно не виступали перед звичайними глядачами, подивимося.
Так. Тому зараз подивимось. Так, можливо, неї, може, ми просто її забули, бо була така велика пауза, що наче це в іншому житті було.
Угу.
Тому зараз ми пригадаємо і потім повернемось до вас і вже розповімо свіжайші новини.
Ну, ми знаємо, що е, квартал дав двісті тридцять виступів для захисників, медиків, волонтерів і переселенців.
Угу.
двісті тридцять. Просто дуже багато.
Але ж це не були великі зали, це були ось такі роз'їзди, да, невеликими групами.
Да. Я пам'ятаю, ми навіть виступали колись, а, була просто вантажівка стояла і оця кришка опущена,
А, відкрита,
Це була і сцена,
да, і ми
та, відкрита.
да?
просто, і ми просто на ній виступали. Тому там зовсім немає залів, у більшості, ну, переважно немає.
Вау.
А як, а змінюється реакція, реакція глядачів? Як вони реагують, коли ви от, от так виступаєте? Я так розумію, там двадцять-тридцять тридцять солдатів? Чи багато?
Ні, ну насправді там е, по сто, по сто п'ятдесят, да.
По сто?
Ну коли як, це, це да, по-різному абсолютно.
Угу. По-різному, залежить від частини.
Але вони дуже вдячні. Я завжди, я завжди думала, що вони якось інакше будуть реагувати, ну, більш спокійними буде, але вони емоційно реагують, потім фотографуються, обіймають.
Угу.
Ну, коротше, це такий обмін, обмін емоціями.
Енергіями, емоціями.
І, і взагалі я от помітила, що коли смішно, смішно, і люди, в принципі, реагують плюс-мінус однаково,
Не стримуються.
Угу.
тому
Ну, знаєш, як на війна вносить на, в нас корективи, і нам здається, що це люди, знаєш, титани, сталі, які, знаєш, як термінатори, у яких навіть емоції інші. Тому ми зараз і розпитуємо, чи такі вони земні, як і ми. Mm-hmm. Ну що, будемо далі говорити про емоції, але вам теж заанонсуємо, що зовсім скоро у нас буде ще одне включення з Ліверпулю. Там буде чекати наші колеги Тимур Мірошниченко, Олена Квітка і зірковий гість. Хто це, побачите за мить. Доброго ранку, вітаємо вас, наші глядачі, наші сніданківці.
Доброго ранку, друзі.
Ми всі відклали свої виделки, доживемо, але головне, що всі жуємо, і це було смачно.
дуже.
Нагадаю, поки дівчата смакують, сьогодні ввечері дев'ятнадцята тридцять на телеканалі один плюс один Україна. Насолоджуйтесь, піднімайте собі настрій, дивіться квартал, вечірній квартал. І знаєте, це, ну, щоб, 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 щоб жити далі, щоб жартувати навіть над тим, що нам болить. Ну а ще сьогодні ввечері теж визначна подія.
Євробачення! Не знаю, навіщо це роблю.
О, о ти,
Він
Не знаю, не, не знаю, не
почав!
заспівав!
знаю. Не знаю. Євробачення.
Ліверпуль у нас зараз на прямому зв'язку. І там наш Тимур Мірошниченко з зірковим гостем. Іра, з ким?
Тіна Кароль!
Доброго ранку!
Це Тіна Кароль. <laughs>
Вітаємо вас!
Привіт. Дуже приємно
Ну, це ваш другий
Привіт, привіт.
бачити.
Слухайте, ну,
сніданок. Як ваші настрої? Зустрілися вже? Розкажіть нам пару таких інсайдів внутрішніх. Чого чекати сьогодні ввечері?
ну от дивіться, власне, от ми е, так випадково зустрілися на сніданку, можна сказати, з Тіною, так?
Він забрав в мене круасан і сказав, що Тіна, пішли в ефір.
Ну так. Пішли в ефір. Ну, а звісно, коли ми виходимо в сніданок, то ми розповідаємо все, що відбувається. Так, ну дивіться, настав цей день. Сьогодні гранд-фінал Євробачення, восьма за Ліверпулем, десята за Києвом, п'ята ранку за Австралією. І починатися це все прекрасне сьогоднішнє шоу буде з, ну, само, само собою зрозуміло, з виступу чинних переможців Євробачення Калуш Оркестра, а потім все це перетікає в красивий традиційний а, парад прапорів. Тобто всі країни-учасниці будуть по черзі виходити. І там ми побачимо ще одне велике повернення. Тіна Кароль повертається на Євробачення.
А, так. <laughs> Так, дійсно, це буде надзвичайне дійство.
<laughs>
Не тільки я одна, нас четверо артистів приймає участь у цьому параді. А, Джамала, Сердючка Лєрка і а, Гоей.
Гой.
Так, ми всі разом створюємо а, екшен і пік емоційний, мені здається.
Так.
Саме з цього починається шоу. Ну, чесно, це дуже потужно виглядає.
А вже бачу, що у вас є кадри з репетиції. Так, взагалі, да, так, взагалі можна так сказати, що я буду у червоному, <laughs> Lady in Red, а е, саме сукню створив, кутюрну сукню створив наш надзвичайний, е, просто неймовірний дизайнер Іван Фролов, який чудово знає, що таке жінка, що таке жіночність, що таке грація.
Це не я, якщо що.
А, ну, я буду відповідати на сцені саме за те, щоб демонструвати, яка красива жіночна частина України.
У тебе це дуже хорошо виходить, знаєш.
Добре?
<laughs> Як тобі взагалі повернутися?
Як тобі? А як, а я тебе, як тобі?
<laughs> Повернутися на Євробачення?
А, повернутись, ну, слухай, це реально було сімнадцять років тому. Ця пісня асоціюється в мене лише з тим роком, я, в принципі, її не співаю. Я чесно запитала, чи можу я співати щось інше.
Давай просто скажемо, що ти ж не повертаєшся не там не з новою піснею, а з тою, з якою виступала на Євробаченні дві тисячі шостого року.
Не знаю. Так.
Ти пам'ятаєш, під яким номером ти виступала? Шостий чи сьомий?
Щось не знаю, не знаю.
Десь там. Show Me Your Love, але в новому звучанні, так?
Новому, новому звучанні, але все одно ця пісня, вона Show me your love, така гротескна трошки. І я не те, щоб хтось писав соромиться. Ні, я стидаюсь, це зовсім інше слово, слово соромлюсь. Це, ну, мені трошки смішно, яка я там.
Ну, ти змінилася.
Але, ну, змінилась, звісно. Це нормально, що я дивлюсь на себе через сімнадцять років.
Ну, так.
Але ще нічого так.
Коротше кажучи, в будь-якому разі сьогодні...
Це я просила, напрошувалась на комплімент.
<laughs> Так, давай. <laughs> Сьогодні буде надзвичайне дійство, дуже класний ефір, тому обов'язково двадцять другій вмикайте, вболівайте за Україну і за всіх конкурсантів, які сьогодні там виступають.
Ні, за Україну.
Ні, треба за всіх, тому що це про об'єднання. У нас United by Music.
Окей, вболівайте, але голоси відправляйте за Україну. Якщо у вас є е, закордонна карточка, <laughs> відправляйте в Україні за Україну.
От, United by Music.
<laughs> І за кордоном, звісно, голосуйте за нашу державу, тому що, ну, ну а як інакше?
А як інакше?
Слухай, слухай.
Так, ну і насправді Ліверпуль цими днями живе тільки Євробаченням. Абсолютно все на кожному кроці говорить про те, що саме тут Євробачення, британці віддають себе повністю цій події, і це дуже круто. І якщо встигаємо, наша Олена Квітка якраз пробіглася вчора а, містечком Євробачення і трошки поговорила з тими, хто тут.
А це ми зараз. Дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо.
Чекаємо вже вечора, чекаємо, щоб смакувати виступ, побачити нову Оленці вітання.
От.
Ми бачимо, там в куточку Оленка Квітка вийшла, є вітання. Вже хочеться смакувати і дивитися, в якому новому образі буде.
Помаши ручкою.
В якому новому образі буде Тіна Кароль.
Хай заходить, хай заходить.
Ну і, звичайно, давайте вболівати. Будемо про, про результати Євробачення вже е, говорити завтра в нашому ефірі «Сніданку вихідний». Дякую вам, друзі і колеги. Дякую, що тримаєте е, таку, знаєте, лінію зв'язку з Ліверпулем. Ми можемо все обговорити, навіть ті залаштунки, яких не знає ніхто. Завтра поговоримо вже про фінал.
Євробачення. Ну а ще е, трішки, трішки такого, знаєте, модного, але і, і не тільки, а й про здоров'я, тому що ми будемо обирати взуття на літ з подологом, так, щоб це було е, з користю для наших ніжок.
Взуття на літо?
І зустрінемо, звичайно, Євгена Хмара, з яким і поговоримо, і, можливо, навіть трішки послухаємо фантастичної музики.
А, ва- а вам
Нічого собі.
Дівчата, хочете до нас завтра?
дякуємо. Да, приходьте до нас ще завтра.
Просто на смачненький посидіти.
Я конкретно на подолога прийду.
Нас гарно годують.
Да, давай. А це насправді класна звичка.
Дякую, що завітали до нас. Так, ну тепер можна спокійно і поїсти. Смачного і вам, Па-па.
Дякую.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.